Капеланське благословіння на двадцять четверте липня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса такі слова, що каже, коли дух злий, покинувши людину, ширяє по просторам і не знаходить собі упокоєння, то повертається назад і дивляться, чи що там, дім який запустілий, почищений, знаєте, і немає господаря. Тоді він поверт... шукає собі сім інших злих духів і повертається в цю людину, і тоді цій людині гірше стає набагато разів, ніж було. Кожного разу, коли я чую ці слова євангельські, мені це виявляється, знаєте, що хоч там і чисто, знаєте, в моєму серці, в моєму душі, в людині, але коли там немає господаря, то той Дух Святий повертається всіма злими духами, і цій людині стає гірше. Те, що в цій чистій душі повинен з'явитися господар. Господар хто? Дух оселитися, Дух Божий, який дається цій очищеній душі. Знаєте, це місце нашого покаяння. Коли ми в якийсь момент каємося, каємося, тобто говоримо: Господи, я е, неправий був перед Тобою і в тому, і в тому, і в тому, в своїх справах, в своїх прагненнях, в своїх бажаннях, в своїх намірах, то цього мало, цього мало. Треба поміняти своє життя, поміняти життя, щоб цьому злому духу дати відсіч, боротися з ним, не давати йому місця розташування в своєму серці. А для цього я повинен запустити в своє життя Духа Божого, який мене буде проводити справами, виконанням воля, волі Отця нашого. І коли я цей дух в, в предметі виконання в заповіді Божій поселиться в мені, коли я буду прагнути до їх виконання, і він буде перебувати в, в мені, в мені, тоді, коли повернеться той Дух Святий, побачите силу Божу в мені знаходящуся, і ніколи не повернеться до мене. І не те, що буде думати когось ще привести. Ні, та сила Духа Божого в мені буде набагато більшою, ніж той біс, який колись з мене вийшов. Але після того, як а, повернуся до того, що після того, як я скажу: Господи, я винен в тому, в тому і в тому перед Тобою, я повинен ще поміняти своє життя. А, сказати і визнати свої помилки недостатньо. Недостатньо поміняти своє життя. Тобто покаяння – це метаноя, зміна життя. І коли я зміню життя, то це означає, що Дух Святий в мені оселився, і вже ніякі злі духи мені не будуть е, приносити небезпеку. Амінь.